Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес породив Есрама, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооса від Рахави, Вооз породив Овида від Рути, Овид породив Єсея, Єсей породив царя Давида, а Давид породив Соломона від дружини Урія. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Осію, Осія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Езекію, Езекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Ехонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Ехонія породив Салатиїла, Салатиїл породив Зоровавела, Зоровавель породив Авіяда, Авіяд породив Елькіяма, Елькіям породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Еліазара, Еліазар породив Матана, Матан народив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, вже багато століть перед народженням Пресвятої Діви Марії всі пророки сповіщали, що Господь не залишить світ без своєї любові та без своєї допомоги. Він зішле на світ спасіння. Можемо задавати собі питання, чому під час народження Пресвятої Діви Марії, коли святкуємо це свято, чуємо родовід Ісуса, його предків, починаючи від, власне, Авраама, від початку, і аж до Йосифа, батька Ісуса Христа.
Цим самим Слово Боже хоче сказати кожному з нас, що від нашого народження, від початку світу Господь має план на наше спасіння, на історію кожного з нас, наших родин, наших батьків, бабусь, дідусів. Але подивімося на Марію. Про її життя до народження Ісуса Христа знаємо небагато. Знаємо, що це дочка Йоахима і Анни, і що її як маленькою дівчинкою віддали в храм для служіння Богу. Була пожертвована Богові і там провела більшість свого життя. Але це не завадило їй бути звичайною дитиною, піклуватися про своїх батьків, давати їм радість, давати їм можливість турбуватися про неї. Також Марія, як матір Бога, ніколи не закриває собою Ісуса, не ставить себе на перше місце. Марію називаємо поранною зорею, яка звіщає, власне, всхід сонця, яким є для кожного з нас Ісус, який зійшов, щоб вирвати нас з тіні гріха та смерті. Святкуючи народження Пресвятої Діви Марії, хочемо подякувати передусім Богові за Його чудесний план спасіння кожного з нас. Але також дякуємо і пам'ятаємо про Марію, яка погодилась на цей Божий план спасіння і породила світові Ісуса Христа. В Україні також маємо різні санктуарія Марійні, Матері Божої Бердичівської, Матері Божої Летичівської, які люди оточують своєю молитвою та пошаною. Але також багато ікон Марії маємо в наших домах і молимось через її заступництво до Ісуса. Хочемо вчитися від неї, цієї покірності, цієї власне, любові до Ісуса, бо вона була при ньому до кінця, не тільки в радісних хвилинах його життя, коли він ходив по палестинській землі, коли був великим вчителем, коли проповідував, мав багато учнів, але також була з ним під час хресної дороги та під хрестом. Власне, то там під хрестом Ісус дав Йоаннові Марію за матір, а також через Йоанна за матір для кожного з нас. Святкуючи сьогодні, власне, день народження нашої матінки, будьмо вдячні Богові за Його любов та милосердя до кожного з нас. Амінь.